Друзяки, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Все-таки на вечір вирішив зняти коротесенький відосик. Реально стан душі якийсь доволі дуже-дуже такий критичний. Ну, але я розумію, що ми повинні не опускати руки і працювати далі. Я хотів би подякувати всім за вчорашній прямий ефір. Трошки були в нас моменти із Приватбанком, ну але нічого, ми зробили свою справу і далі з вами рухаємося. Ну, як там кажуть, хто тяне, того й поганяють, і сидіти збоку говорити то дуже, так сказати, важко. Ну, а якщо упрягтися в якусь упряжку і попробувати її тягнути і порівняти, то воно зовсім не так. Ну, але то, я думаю, тим людям воно не потрібне. І хотів би зняти коротеньке відео. Вчора ми з вами розігрували двоє поросят. І виграв у нас один із моїх підписників, це Сергій. Подивився по донатикам, людина постійно з нами, постійно донатить, постійно приймає участь. От, бо там були деякі моменти. Провірте переказ, чи людина пересилала, чи бо вчора ж були возврати, і чи насправді людина виграла. Так, людина виграла, як би там не було, ми е, всі, хто збираємося в прямому ефірі, вже е, провірено часом, це кількість людей, яка з нами постійно, і задача в нас одна – це підтримувати Збройні Сили України. Ну, але так як вчора була така ситуація, було дуже багато різних там коментаторів, то в принципі люди все-таки різні. Ціль одна – підтримувати наших хлопців і дівчат. Е, на жаль, потреб дуже-дуже багато. І якщо взяти порівняти там два роки назад, рік назад і ще півроку назад, то це зовсім різні речі. Саме обидно те, що сьогодні хлопчина мені скидає голосове повідомлення, я вже навіть не пам'ятаю, що то за хлопчина, бо номер був не підписаний в сигналі. І каже: Серега, вибачте, що ми вам не скинули відеозвіт по автомобілю, вірніше по резині, але автомобіля вже немає, але там осталося одне колесо, ми вам знімемо. Да не треба мені знімати такі відеозвіти, просто жалько те, що буває не вспіваєш зробити. Або так як Юра Фермагро мене попросив, чи немає у мене вісімнадцятої резини на автомобіль. Я вчора поїхав на Пешина був, і була там беушна, я йому зняв відео, кажу, є отака, готові хлопці вислати безкоштовно, він пише, вже не потрібно, машини немає. Тобто саме страшне у нашій справі – це не вспіти зробити те, що може рятувати е, нашим військовим життя. Ну, на жаль, багато людей чомусь не розуміють. І цей рік, який наступив, Щось він так важко мені зайшов, і на душі постійно якась тривога, постійно важко відмовляти, тому що все-таки всі запити закрити не можна, це просто фізично неможливо. І, в принципі, там говорити, там мені сьогодні теж там людина писала по одному блогеру харківському, що там людина там робить якісь фотосесії, ну це його життя. Він був і під окупацією, потім виїхав з окупації, ну, людини своє життя, чекає третю дитинку, все нормально. Тобто я вже не хочу про цю тематику говорити, чому хтось повинен робити так, як роблю я. Хтось робить більше, ніж я, хтось не хоче цього робити, в когось є своя позиція, хтось там, хтось каже, що ти тут. Ну, тобто людей чим далі, тим більше ще й таких проблем. Але потреб стає все більше і більше, і війна стає все страшніше і страшніше, а відстань все стає ближче і ближче. Ну, не буду я нав'язувати, бо кажуть, в тебе постійно ниття. От, але моє ниття, воно е, чому таке? Тому що в мене е, життя таке. Я встаю і мені не, не пишуть там, Серега, в мене все класно, я поїхав там в Карпати, Серега, в мене все класно, я полетів десь на Мальдіви. У мене постійно пишуть там, Серега, я втратив побратима, Серега, у нас прилетіло в машину, Серега, нам надо те, або Серега, якщо можеш, підтримай і допоможи те, або організуй те із своїми хлопцями і дівчатами. Все. І от ти з цим живеш, і вже в голові просто такий срач, просто хочеться кричати. І сьогодні день, наче нічого не робив, просто телефон, там нова почта, там туди-сюди. Тобто я хотів би подякувати, у нас два переможці із села Недра вчора було, це е, родина Сайківських, але вони ще не приїхали, не забрали. І Світлана, яка нам козлика предлагала, вона хотіла виграти поросят, але виграла подарунок від наших дівчат. А також дві людини відмовилися, це Анатолій Васильович і ще одна жіночка, вона також з нами завжди. От, по донатам можна побачити по переписці, що людина постійно з нами, так що я вам дякую. Сьогодні тільки одну посилку відправив. От, а поросята виграв Сергій. І ну, у нас був договір. Е, якщо людині не потрібні поросята, ми їх продаємо і віддаємо людині шість тисяч гривень. Тобто людині будемо віддавати шість тисяч гривень. І сьогодні у нас рубрика. Вчора ми розігрували, а сьогодні ми маємо можливість продати. Є два варіанти. Якщо, можливо, хтось хоче, можемо продати двоє поросят, таких, я думаю, там в районі тридцяти кілограм. О, десь середніх таких, може, кому там дівчатка, хлопчики, і ми їх продамо за шість тисяч гривень. Якщо людина хоче менших, я думаю, що можна буде продати з тої групи трьох поросят продам по дві тисячі гривень. Тобто це буде один клієнт. Вчора мені хтось і писав із моїх підписників, ну, на жаль, в переписки я знайти не можу. Якщо ви дивитесь моє відео, то можете написати мені, якщо вас задовольняє такий варіант, і можете написати свої варіанти, чи це добре, чи ні. Ну, я вам скажу, я можу залишити цих десять на відгодівлю, а з тих продати тройку менше. Що маємо отаких поросят, от, ну, є меншенькі, є більшенькі, ну, я думаю, отаких от двоє поросят, от, десь такого формату, от, за шість тисяч гривень, вони десь, я думаю, тридцять кілограм вже будуть. Так то хто там мені писав, якщо є бажання, можете мені написати. Номер телефону завжди є в закріпленому коментарі, ну або в описі. Нажимаєте більше і там буде видно. Ну а якщо не хочете брати таких великих, я е, маю можливість потім продати тих менших по дві тисячі гривень. Е, там, ну, там в основному також кабанці. Тут теж кабанці, і дівчатка є, в принципі, ось дівчинка є. О, так що, ну, от така історія. Вчора ми розігрували, ну а сьогодні ми вже продаємо. Так що такий був договір. Світлана приїжджала, та що козочку е, нам предлагала, вона також хотіла поросят виграти. Ну, але кажу, вона каже, ну на даний момент зараз не хочеться, хочеться ближче до весни. Як ви можете забрати, бо людина відмовляється, можете за шість тисяч гривень взяти. Ну, хоч реально, я думаю, свиноводи, які тримають поросят, я думаю, що таке порося за три тисячі гривень можна взяти, хоч буває в деяких регіонах пишуть, вони даром нікому не потрібні. Ну, в принципі, от така ситуація. Ну, а якщо не заберуть, то я думаю, що знайду я шість тисяч гривень і перерахую людині шість тисяч гривень. Да і все. Так що, ну, от така у нас історія по вчорашньому цьому, поки немає жінки, поки Леся Петрівна з дівчатами трошечки відпочивають. І я думаю, що приїде і зразу вже знову будемо працювати, тому що є вже замовлення трохи на сало, на м'ясо, і треба буде працювати. Так що, хто там переживає по моєму господарству, все в мене нормально. Свинки на місці, я думаю, з цієї групи свинку ще якусь заберемо. Тумбочка поки лежить на місці, ще поки мені не дзвонили, ми її будемо здавати. Кучеряшку ми також спарували, наче будемо чекати, чи не перегуляє. Ну а хто хоче, можливо, менших, то може тоді отаких от троє поросят я можу продати за шість тисяч гривень. Ну а решта залишається вдома. Уже їдять, все нормально, хоч такими малими я не продавав. Але продам тільки тому, у кого буде теплий сарай. Чого? Тому що ми своїм свинкам кочегаримо. Це лишній розхід, ну але в нас постійно тут тліють дровцята і в сараї в нас хороша плюсова температура. По чому це можна оприділити? А по тому, що в нас ось мухи літають, бачите? Тобто в нас тепло, і я колись приїжджав в аптеку, купляв липучки зимою, вони кажуть, на що вам липучки, на дворі ж зима. Ну, а в мене, кажу, в сараї весна, так що мені потрібні липучки. Так що, друзі, от така ситуація в нас по вчорашньому. Так що бізнес на свинях, рубрика продовжується. От, торгуємо <laughs> чи розігруємо і тепер продаємо, тому що не кожній людині потрібне порося. Якщо людина живе або далеко, або десь на етажах, то вони їм просто не потрібні. Так що працюємо, підтримуємо наші Збройні Сили України, господарство ніхто не відміняв. Ну, а ті люди кажуть, скільки ж ви будете колядувати. Ви знаєте, чим далі заходиш, тим більше треба колядувати і більше потреб. Мені б дали два мільярди, я б їх потратив би, мабуть, за один день, тому що проблем дуже-дуже багато.
І запросів дуже багато. Ну, на жаль, ті люди, які не живуть цією ситуацією, вони не вникають у ці моменти, то вони просто мене не зрозуміють. А також хотів би подякувати. Сьогодні я подзвонив до Олександра з міста Баришевка, прізвище, на жаль, не знаю, знаю, що працює на Б З К. Він на днях до мене заїздив і завіз мені два компресора, знову два компресора, е- ну, таких же, що підключаються від акумулятора, автомобільних. Каже, можете на розіграш, можете віддати хлопцям. Ну, дякуючи Сергію Мозговому, у нас ще там є компресора, і Анатолій Васильович виграв і сказав, що мій компресор поїде в першій машині, яку будемо відправляти. Так що від Анатолія Васильовича ще один компресор залишається. Це один із членів нашої команди. Так що працюємо. А також тим людям кажуть, скільки ви будете співати, то я вам скажу, завдяки нашому е- каналу там на Тіктоці, в Фейсбуці, в Ютубі, е- коли, ми, коли я пишу «співаю українське», то реально я вам скажу по собі, коли ти виспіваєшся, викричишся, хоч ти й не вмієш співати, тобі легше рухатися далі, легше. А по поводу того, що ми робимо, правильно чи ні, то тільки мають можливість критикувати нас, військовослужбовці. А диванні експерти, ідіть лісом. Так що, друзі, таке невеличке коротеньке відео вечором. До вечора трошки прийшов до тями, реально щось морально тяжко, але ми будемо працювати. І також далі ще там у нас є ситуація по першій, першому окремому батальйону морської піхоти. Я думаю, що ми все-таки е, заберемо того буса, підготуємо, одженемо хлопцям. Ну, а якщо в них буде змога, потім вони нам ту частку скинуть. Вони там назбирали сто тисяч гривень, а є бус повноприводний Т п'ять за п'ять двісті. Ну, за такі гроші знайти повноприводного буса дуже важко. Я там цікавився, це сім, шість з половиною, ну, щось таке. Ну, звісно, не з салона, ну, але я думаю, буде нормально. По технічним характеристикам нормально, треба буде зробити Т О. Плюс, я думаю, що перефарбуємо, зробимо все як має бути. Є можливість така, от, перефарбувати і там, можливо, деякі кузовні моменти, хоч там наче все нормально, завдяки Олегу Вікторовичу. От. Ну, а Т О ми зробимо, я думаю, на сервіс-бус. Ну, а ті машини, які в нас розкидані по всій Березані, помаленьку вони приходять до тями, я думаю, що рано чи пізно вони всі у нас вийдуть. Є е, деякі моменти, там головку ще не зробили, от, це залежить від людського фактора. Там вже зібрали мотор, поставили після капітального ремонту стартер не круто. Тобто такі моменти в автомобілі це є дуже така, така важка ситуація, тому що, по-перше, його треба поїхати забрати, по-друге, не завжди можна в хлопців випитати, що сталося. І коли ти починаєш з одного, то закінчуєш усім остальним, тому що його треба довести до пуття. Так що я думаю, на цьому буду завершувати наш відосик. Хто хоче придбати поросят, пишемо в коментарях.
От, я думаю, ну, кількість обмежена. Або двоє, або двоє таких, або троє таких. Ну, якось так. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Свинарство ніхто не відміняв. Бо кажуть, нахер тобі ті свині вже, ти ж співаєш, тебе бабла там вагон. Ну, за це бабло я буду сам якось вже відповідати, куди я його діваю. Ну, але не ви будете мені пришивати, куди я його діваю. У мене на хліб з маслом є, і, і на ліки є, і на одежу є. Так що я дякую вам, що переживаєте, але свинарство ніхто не відміняв. Три роки повномасштабного вторгнення, не опустили руки, не вирізали і працюємо далі. І мотивую далі працювати е, своїх глядачів. І люди деякі пишуть, що там подивився Шелудька і все-таки задумується. Можливо, людина не тримала, а задумається завести домашнє господарство. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Працюємо далі. Всім ворогам на зло. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Всім пока-пока.